Я вітаю всіх, хто з нами на першому міському час новин. Найважливіша інформація про події дня. Далі. У студії працює Наталя Болтинська. У Кривому Розі понад 150 мешканців отримали відзнаки за внесок у спільну боротьбу. Це волонтери, рятувальники, військові та активні громадяни. Вони підтримують армію, допомагають переселенцям, розбирають завали після обстрілів. Всі разом – незламний тил нашої перемоги. Подяку їм висловив і голова Ради оборони міста. Побували на нагородженні і наші кореспонденти.
Олена Григорівна, нині директорка 10-ї гімназії, з гордістю розповідає про неоціненний внесок її шкільної родини. Учні, батьки, вчителі – всі вони стали дружньою командою та з першого дня повномасштабного вторгнення плели сітки, організовували благодійні ярмарки та передавали фінансову допомогу тим, хто найбільше постраждав та, звісно ж, нашим військовим.
Ми проводимо ярмарки, в які потім кошти перераховуємо, приїжджають до нас із частин, ми передаємо. Також батьки самі приносять і передають суми, кошти, фіксуємо, ми все фіксуємо, все це теж для допомоги. Крім того, купляємо ліки, і педагоги, і батьки, і, ну, в общем, всі співробітники є. Купляємо ліки, те, що необхідне, ну, солодощі.
Катерина – адміністраторка відділу державної реєстрації актів цивільного стану Департаменту адміністративних послуг. З 2021 року працює в цій сфері. З 24 лютого 2022 року вони ще більше почали підтримувати військовослужбовців та їх родини, надаючи всі необхідні соціальні послуги. Нині за свою працю отримують заслужену нагороду.
Працюємо під час війни, надаємо послуги військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців, реєструємо шлюби, народження. Наша робота цікава. Кожен випадок індивідуальний. До кожного відносимося з трепетом, особливо коли військові до нас заходять, ми їх обслуговуємо поза чергою. Намагаємося допомогти і порадою, і оформити документи як можна швидше.
Катерина, Олена та ще понад 150 криворіжців зібралися в урочистій обстановці у виконкомі, аби отримати подяки, грамоти та медалі від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Тут у залі не просто люди, тут ті, хто власноруч наближає нашу перемогу, готує їжу для переселенців, донатить, розгрібає завали та стоїть на захисті нашого міста.
Якщо згадати 3,5 роки тому, то інакше, да, все представлялося. Але сьогодні наша зустріч дуже важлива для мене, тому що це нагода сказати дякую. Нагода ще раз сказати дякую за вашу працю, за вашу людяність, за вашу жертовність, за вашу допомогу.
Цього разу нагороджували активних громадських діячів, волонтерів, ДСНСників, військових та тих, хто своїми діями доводить: криворіжці незламні та готові на все, аби здолати нашого ворога. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.
Троє загиблих, серед яких 23-річна дівчина на сьомому місяці вагітності. Ще 22 людини отримали поранення, з них 10 – це медичні працівники. Дві жінки важкі, одна з них при надії. І ще троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Це наслідки атак російських окупаційних військ цієї ночі, які здійснили ракетну атаку на Кам'янське. Удар прийшовся по території міської лікарні. Внаслідок атаки частково в руїнах триповерхова будівля, що не експлуатувалась, дісталось пологовому та відділенню міськлікарні. В Синельниківському районі агресор дронами та кабами бив по Межівській, Дубовиківській та Слов'янській громадах. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Напередодні ввечері ворог скинув каби на Великомихайлівську громаду. Жінка загинула, поранено чоловіка, знищений приватний будинок. Вночі сили ППО збили один ворожий шахед в небі над Дніпропетровщиною. Напередодні росіяни тероризували Нікопольщину артилерією та дронами. Поранену жінку, її доправили до лікарні, дісталося приватним будинкам, господарським спорудам та гаражу. В Синельниківському районі росіяни безпілотниками та кабами атакували Межівську, Маломихайлівську та Покровську громади. Двох людей поранено. Побиті 6 приватних будинків, магазин, газони та автомобіль. Чотири керовані авіабомби скинули росіяни на територію Біленьківської виправної колонії в Запорізькій області в ніч на 29 липня. Там повністю зруйнована їдальня, суттєвих руйнувань зазнали адмінштаб та карантинна дільниця. В результаті удару 17 засуджених загинули, ще 42 людини отримали поранення. Важко поранених госпіталізували. Периметр колонії не пошкоджено, загрози втечі в'язнів немає. Також пошкоджено близько 100 будинків, два освітніх заклади і лікарня. Протягом доби російські війська здійснили понад 100 обстрілів по населених пунктах Сумщини. 5 людей поранені, серед них дитина. 5 ворожих дронів збили вночі на Миколаївщині. Після падіння уламків виникла пожежа в складських приміщеннях на території агропідприємства. Люди не постраждали. Також дронами атакували Куцурубську громаду, пошкоджено 2 будинки. Під безперервним вогнем перебували і населені пункти Херсонщини. Одна людина загинула, троє поранені.
РФ били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Також окупанти понівечили багатоповерхівки, приватні будинки і авто. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнала і Харківська область. Внаслідок обстрілів двоє людей загинули, одна людина постраждала. 5 людей загинули на Донеччині. В Костянтинівці одна людина поранена. Пошкоджено понад 30 приватних будинків, дві багатоповерхівки, підприємство. Під обстріл також потрапили магазини, авто, приватні та адмінбудівлі в різних районах області. За минулу добу українські оборонці демілітаризували понад 1000 окупантів. Також знищили 192 БПЛА, 91 одиницю автотехніки, 39 гармат, 4 танки, 2 крилаті ракети та РСЗВ і засіб ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 5 районів зосередження особового складу і озброєння, 2 пункти управління, склад боєприпасів та 2 артилерійські засоби противника. Сили української ППО збили 32 російські шахеди. Протягом доби Сили оборони України зупинили понад 170 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1252 дні російсько-української війни обернулись для країни-агресорки такими втратами: 421 літак, 340 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 30 тисяч гармат, більше 48 тисяч безпілотників, понад 56 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і вже понад 1 051 000 загарбників. Звичайний родинний вечір у Кривому Розі перетворився на справжній жах. У приватному будинку на вулиці Чемпіонів пролунали два вибухи. Чоловік підірвав гранати під час сварки з дружиною. Він загинув на місці. Жінка з множинними пораненнями потрапила до лікарні. Сусіди шоковані, родина здавалася цілком благополучною. Що стало причиною трагедії? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Ніхто не кричав, не сварився, але щось вибухнуло. І не лише гранати, тут розірвалося ціле життя. Звичайний вечір в приватному секторі Центрально-міського району перетворився на сценарій бойовика. У цьому будинку на вулиці Чемпіонів 28 липня близько 5-ї вечора пролунала серія вибухів. Вибух поблизу чула і Антоніна Іванівна. Каже, нічого підозрілого за сусідською родиною раніше не помічала, а сім'я виглядала цілком благополучно.
Нормально. Не пили, не. Все нормально, щоб ссорилися, я не чула. Я була в домі і чула два вибуха. Криків не чула.
Я тоді побачила вікно, що поліція приїхала і там ДСНСники.
Мама потерпілої жінки, яка постраждала від гранати, розповідає, чоловік разом із донькою були 7 років у шлюбі. Якихось сварок між ними не помічала. Вважає, що на психіку зятя неабияк повпливала війна і що саме це могло підштовхнути його до такого вчинку.
Сам себе вбив і дочку поранив.
Вони посварилися, напевно.
Та вроді ні.
Не сварилися, все добре жили.
Все було добре.
Як з'ясували правоохоронці, сварка у подружжя трапилася на фоні ревнощів. А варіантом вирішення конфлікту чоловік побачив застосування гранати, яку ж бурляв у дружину, а після підірвав і другу біля себе.
Подія сталася 28 липня близько 17:00 в одному із приватних будинків на території Центрального міського району міста. Поліцейські Криворізького районного управління поліції встановили обставини отримання жінкою тілесних ушкоджень та смерті 49-річного чоловіка. Встановлено, що в ході конфлікту, який виник через ревнощі, чоловік потерпілої кинув у кімнаті гранату F1, від вибуху якої жінка отримала тілесні ушкодження.
Одразу після підриву чоловік загинув на місці. Жінку у терміновому порядку доставили у лікарню. На зараз її стан стабільний, проте є множинні мінно-вибухові поранення та тяжкий психологічний стан.
До нас поступила одна жінка середнього віку з множинними вогнепальними пораненнями. Ну, це вибухові, міновибухові поранення. От, вони точечні нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, грудної клітини і акубаротравмою. Ну, це контузія фактично з поврежденням ушей. Ну, там незначні поранення, її стан стабільний.
На місці події працювали вибухотехніки, слідчі, медики та рятувальники, які загасили пожежу на 7 квадратних метрах, що спалахнула внаслідок вибуху. Тепер слідство має з'ясувати, звідки у цивільного чоловіка з'явилися гранати. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатьєв, Максим Мурашов, Перший міський.
До Австрії на 2 тижні за новими враженнями та повноцінним відпочинком. Близько 40 криворізьких хлопців та дівчат вирушили на оздоровлення в табір до міста Обертум Амзає, що біля Зальцбургу. Це діти українських військових, які загинули на війні з російськими окупантами, потрапили в полон чи зникли безвісти. Делегація від нашого міста відправилась за програмою «Літні канікули для українських дітей», яку організувало Українське консульство в Республіці Австрія та міжнародна благодійна організація «Ківаніс». Як криворізька малеча рушила на відпочинок до Австрії та що очікує від перебування там, дізнавались наші кореспонденти.
Останні приготування, і за якихось 10 хвилин Павло на автобусі вирушить на відпочинок до Австрії. Він син військовослужбовця Миколи Литвинова з лав 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Чоловік зник безвісти на фронті 2,5 роки тому. І щодня він, мама та вся родина чекає на звістку про найріднішого. А поки хлопчику запропонували відпочити душею та тілом за кордоном.
Я вперше їду до Австрії, та я хочу побачити, наскільки дуже гарно живуть люди. Та я думаю, що поїздка дуже буде гарна.
Десятирічна Ліля теж з нетерпінням очікує на поїздку до Австрії. Вона донька військовослужбовця зі складу 91-ї окремої єгерської бригади, про долю якого рідні та близькі не знають з літа 2024 року. Дівчина від поїздки чекає нових вражень, нові знайомства та можливість відпочити від сирен та тривог в Україні.
Звісно, радію. До Австрії я їду перший раз. Від лагеря очікую найкращий день, найкращий отдых, щоб не забувався ніколи.
Протягом найближчих 2 тижнів майже 40 хлопців та дівчат віком від 10 до 15 років відпочинуть у таборі в австрійському місті Обертум-ам-Зее, неподалік від Зальцбурга. На криворіжців очікує насичена програма із візитів до музеїв, зоопарків, парків розваг, атракціонів, походів у гори, купання в Альпійському озері, спортивні розваги.
На відпочинок до Республіки Австрії відправляється група криворізьких дітей з родин наших загиблих, полонених, зниклих безвісті криворізьких героїв у складі 38 осіб. У нашій групі 16 дітей загиблих, четверо дітей полонених і 18 дітей зниклих безвісти криворіжців. Ми відправляємо за програмою «Літні канікули для українських дітей», яка організована українським консульством в Республіці Австрія та міжнародної організації благодійної «Ківаніс». Я впевнена в тому, що відпочинок буде класним, емоційним, що діти зможуть трішечки перемкнутися від нашого страшного будення, не почують хоча б 2 тижні тривоги, хай дорога наша буде легкою і повернення хай буде теж яскравим.
За 2 тижні перебування в Австрії діти криворізьких героїв, які загинули на війні з російським ворогом, потрапили у полон чи зникли безвісти, підзарядять свої внутрішні душевні батарейки та повернуться додому, сповнені нових приємних вражень. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.
У Кривому Розі презентували виставку авторських ляльок. Їх створила 73-річна мисткиня Людмила Шахматова. Пенсіонерка захопилася цією справою вже після виходу на заслужений відпочинок. Всі ляльки текстильні, виготовлені вручну, кожна з особливою емоцією, історією та характером. Відвідувачі кажуть, ці роботи не просто декоративні, вони як живі. Більше подробиць в сюжеті наших кореспондентів.
У цій залі 48 текстильних ляльок. Веселі, сумні, вдумливі та грайливі. Кожна з характером. Це виставка робіт криворіжанки Людмили Шахматової, яка після виходу на пенсію відкрила у собі новий талант і вже близько 5 років займається цим хобі.
Сьогодні Людмила Васильівна представляє свою виставку ляльок. І назва «Ляльки – це радість». І дійсно, коли дивишся на ці ляльки, і радість дивишся, бо кожна лялька має свій характер, має свій задум. І тут і ти задивуєшся, і ти усміхнешся.
Текстильні, ліплені, зшиті вручну. Ці ляльки не схожі одна на одну. І хоча авторка каже, що тільки вчиться, її роботи вже беруть участь у виставках і викликають захват у відвідувачів. Людмила Шахматова творить із душею. Вона каже, це не просто хобі, а спосіб ділитися світлом і частинкою себе. Після багатьох років роботи пенсійний вік став початком нового життя.
Начала я заниматься.
Почала я займатися ляльками, коли мені діти подарували старенький комп'ютер. Ось зайшла я в YouTube, побачила жінку Світлану Савченко. В неї немає однієї руки, і вона робила ляльки. Ну, думаю, якщо вона робить з однією рукою, чому я не зможу зробити з двома? І це мене дуже втягнуло, тим паче, що в неї чудові майстер-класи. На ляльку іноді йде місяць-півтора. Діти сміються: мама, ти що, в дитинстві не награлася в ляльки? Ну, я не майстер, я тільки навчаюсь.
Людмила опановує одразу багато професій разом зі своїм хобі. Вона художниця, скульпторка, перукарка, швачка та візажистка. Бо усі ці навички необхідні, аби створити одну реалістичну роботу. Її ляльки ніби маленькі добрі історії, і в кожній частинка любові, мрій та дитячої радості. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.